Всім привіт! Мене звати Анастасія, і я коуч з персонального розвитку і вокального коучингу. Сьогодні я б хотіла поговорити з вами про програми, які блокують наш розвиток. Сьогоднішній наш буде кейс про людину, яка відчуває себе недостатньою. Тобто це людина, яка має свій власний бізнес, і, в принципі, якщо продати її майно, вона може себе спокійно відчувати по життю і навіть може передати ці гроші в спадок. Але через те, що людина фокусує своє все життя на зовнішні цілі, іноді ігноруючи потреби здоров'я, наприклад, або відпочинку, що впливає на її стан, і вона може, по суті, вибирати будь-які чинники, які а, можуть покращити його стан. Наприклад, ми можемо говорити це про зелені чаї, або каву, або щоб розслабитися, це може бути алкоголь. А, і плата за цей успіх і цю гонку за досягаторством, а, це, по суті, фінансова свобода, але самотність і а, високий рівень напруги. Це впливає на відносини не тільки міжособистісні, але й також на партнерські, ну і з собою, звісно. Ми можемо зробити висновок, що недостатність – це феномен не тільки багатих людей, а й людей на більш низькому фінансовому рівні. Да? Дональд Трамп може сидіти і думати, щось мені чогось недостатньо. Да? Щось я якийсь недостатній, може я якось недостатньо класно сказав, але не сподіваюсь, в нього класна, да? Енергія прокачана зовнішньо, але також ми не знаємо, як він себе почуває за кадром. Ми будемо розглядати а, кейс про бажання мати машину. Це звучить, в принципі, нормальне бажання багатьох людей, які працюють, або навіть не працюють, вони собі думають, м, класно мати бажання. Окей, ми сідаємо в позу лотосу або позу, де ми відчуваємо себе спокійно, і починаємо перебирати свої судження на рахунок ідеї мати свою машину. Ми такі, так. А, ну, тато, наприклад, возив мене на машині в школу. Да? Хлопці хизувалися машиною а, в підлітковому віці або вже не підлітковому віці. Угу. Це круто. Круто слухати музику в машині. Реп або хіп-хоп, або джаз. Сидіти, відлітати, насолоджуватися процесом, потоком. Окей. На дорогах часто трапляється Д Т П. Окей, негативне судження, да? Потім моя мама класно водить машину. Позитивне судження. Розуміємо, що так, у нас скіли, як у мами, теж можуть бути такі ж класні водити машину. А, її треба заправляти. Ага, окей, тут про відповідальність. Потім а, Мені обіцяли її подарувати, але не подарували. Окей, вже трохи так негативно, типу маленька образа. Окей, а тут моїй колезі подарували машину і дали її машину для роботи, а мені ні. О, це травмування, це образа, це відчуття себе невартою. Образа. Перехід в дитячу позицію. Ну мені ж обіцяли, а мені не зробили. От, тож, ми відчуваємо, що ми не варті цієї машини. Як ми працюємо з будь-якою установкою, з будь-яким судженням? Мені можна було думати, що я не заслуговую на цю машину. Мені можна було так думати, але це було тільки лише моє судження, моє налаштування. Раніше воно мені допомагало, я могла їм користуватися. Але воно мені більше не потрібно, воно більше мені не допомагає. Мені можна мати таку машину, як я хочу. Мені можна мати ту машину, яка мені подобається. Я варта того, щоб мати машину. Мені можна мати те, що я хочу. Я дозволяю собі мати те, що я хочу, що покращує моє життя. Я дозволяю собі мати те, що покращує мій стан, що полегшує моє життя. Мені можна мати таку машину, яка мені подобається, яку я хочу. Як ви зрозуміли, коли ми повторюємо з разів в разів, закритими очима, в медитативній практиці, повторюємо свою нову установку, ми перепрограмовуємо себе на ідею того, що ми реально варті цієї ідеї. Ми маємо це робити до тих пір, поки ми самі в цьому не повіримо, і це не відчується на рівні нашого тіла, де ми будемо розуміти, що слухай, я реально варта цієї машини, мені не треба перекладати свою, а, свою відповідальність на роботодавця, на партнера, на твоїх батьків. Я сам можу взяти відповідальність на того, щоб заробити собі на цю машину. В чому питання? Мені треба написати бізнес-план, зрозуміти, яка мені машина подобається, що мені саме потрібно, навіщо вона мені потрібна, і реалізувати. Я варта того, щоб реалізувати це самостійно. І таким чином ми розуміємо, що ми можемо змінити, перепрошити нашу установку абсолютно будь-яку. Проблема і ідея основна цього, що виявити негативну, негативне судження, яке блокує нас для реалізації цієї цілі. Сподіваюся, вам було дуже корисно. Мене звати Анастасія. Більше деталі інформації ви можете знайти в моєму Telegram-каналі The Soul Department і в моєму інстаграмі, який я прикріплю внизу. Дуже дякую вам за увагу і гарного вам дня!